Я Аделі Пожмен Понте, і це Україна. Останні новини. Поки запекла битва за Покровськ триває, російські війська вже в місті, а 15 броньованих машин знищено на його околицях. Ми повідомляємо про драматичне знищення дамби в Росії, що відрізало московські сили всередині України. Потім ми занурюємося в наслідки санкцій США проти російських нафтових гігантів «Лукойл» і «Роснефть». Сьогодні, вівторок, 28 жовтня, 3 роки і 248 днів з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні до мене приєднується виконавчий редактор з аудіо Френсіс Дірнлі. Спочатку Френсіс звертається до останніх новин з поля бою.
Дякую, Аделі. Вчора я повідомив про український удар по невеликій дамбі біля Білгорода, Росія. Хоча на той момент деталі були обмежені. Тепер картина набагато ясніша. Ця атака, здається, була успішною. Дамба була пошкоджена, що спричинило повінь, яка відрізала російські підрозділи, які перетнули річку біля частково окупованого українського міста Вовчанськ у Харківській області. У районі Шебекіно російські укріплення та обладнання були затоплені. І тепер є відео, на яких російські солдати скаржаться, що їм доведеться плисти, щоб дістатися до своїх старих позицій. Достатньо сказати, що постачання цих заблокованих підрозділів буде надзвичайно складним для Москви, особливо коли температура продовжує падати. Ось чому українські сили там кажуть, що очікують поповнити свій пул військовополонених, їхні слова, хоча немає доказів, що когось уже захопили. Щодо постачання, я хочу перенести вас приблизно на 250 кілометрів на південний схід від Вовчанська до Костянтинівки, одного з міст у фортифікаційному поясі Донецька. Фермін Торано написав захоплюючу статтю для The Telegraph про інноваційні способи, якими українці намагаються постачати свої сили там, включаючи використання робота-постачальника, якого вони називають «Тарган». Тепер цей матеріал наповнений картами та кадрами пристрою в дії. Солдати, які керують ним, описують цей пристрій як велику коробку на колесах, яка може перевозити до 200 кілограмів вантажу зі швидкістю 20 кілометрів на годину. Але його просування неймовірно повільне. Щоб дістатися до українських підрозділів, схованих у лісі, він має робити регулярні зупинки, щоб знайти укриття від ворожих дронів. Потім є ще й рівень втрат. Деякі тижні ми не втрачаємо жодного робота, каже один з операторів з підвалу за кілька миль. А деякі дні ми втрачаємо два. Я виділяю цю історію, тому що вона стосується кількох тем, актуальних на полі бою. А саме як підрозділи частіше опиняються відрізаними, інноваційні способи, якими обидві сторони намагаються поповнити свої сили, і російська стратегія покриття цілих секторів фронту дешевими дронами. Просто послухайте цього українського офіцера, якого цитують у статті. Якщо Москва просунеться в цьому напрямку, вони будуть боротися в міських районах і зазнають тисячі втрат. Ось чому вони б'ють по нашій логістиці. Росія хоче створити першу в історії облогу дронами. Тепер запам'ятайте цю фразу «облога дронами».
Це може скоро стати загальновживаним виразом. У статті також підкреслюється ще дещо. Тактика «вистрілив і втік», яку віддають перевагу країни НАТО, більше не застосовується в Україні. У 2022 році гармати і танки рухалися і стріляли вдень. Сьогодні більшість діють з фіксованих замаскованих позицій, укріплених бронею. Ми включимо цю статтю в примітки до шоу разом із проникливою статтею Олівера Керола в The Economist про те, як українська армія продовжує кидати виклик західному розумінню дронів. Тенденція, яку він описує, відбувається з самого початку війни, але вражає те, що це досі так. А саме, як проекти дронів західних компаній зазнали невдачі під час випробувань в Україні. Як він пише, українські компанії, які колись прагнули наслідувати західних технологічних героїв, таких як Anduril і Гельсін, тепер шукають шлях для тих багатомільярдних єврокомпаній, щоб слідувати. Він цитує людину, яка, як повідомляється, стоїть за дронами, пов'язаними з операцією «Павутина», тим рейдом, що знищив стратегічні бомбардувальники глибоко всередині Росії, кажучи, не більше ніж 20-30% технологій на полі бою є західними. Україна зараз випереджає майже всі країни світу, каже він. Зіткнення доктрин є в центрі проблеми. До недавнього часу західні країни зосереджувалися на вишуканих засобах, які добре працювали в обмежених битвах проти слабших супротивників. Поле бою в Україні інше – тотальне, збалансоване і високодемократизоване. Дешеві FPV-дрони, які були вперше використані Україною у 2023 році, а потім скопійовані Росією, тепер знищують цінні цілі так, як раніше це вимагало найсучаснішої зброї. Головною інновацією Росії стало застосування стратегії спаму – масове використання дронів для перевантаження оборони. Усе це робить одноразовість вирішальною. Середня тривалість життя наземного дрона в Україні становить лише один тиждень. І коли ви множите такі втрати на 2000 кілометрів фронту, масштаб виклику стає очевидним. Немає сенсу відправляти кілька західних наземних систем, які коштують сотні тисяч доларів, у бій, коли українські аналоги можна виготовити за 10-20 тисяч доларів. Проте саме на це часто роблять ставки західні компанії та їхні уряди. Цитуючи солдата, це як вибір між BMW та Шкода Октавія. BMW швидший і комфортніший, але це дійсно не допоможе, якщо ваше завдання – забезпечити всіх автомобілями. Отже, дуже цікава стаття, на яку, як я кажу, ми дамо посилання. Але зараз давайте перейдемо до важкої ситуації в Покровську, Донецьк, де ситуація залишається вкрай серйозною для українських сил. Їхні командири тепер відкрито визнають постійну присутність росіян у місті. Є деякі повідомлення про те, що Україна відновила більше території на півночі та розділила війська Москви на захід від Шахового в результаті великої російської атаки, там, яку було відбито вчора.
Кадри показують, що Росія використовувала 29 одиниць бронетехніки під час шестигодинного бою, в якому було знищено 15. Інші невеликі переміщення на лінії фронту були зафіксовані на південний схід від Куп'янська, де українські сили досягли певних успіхів, хоча російські військові блогери стверджують про прогрес на північний схід від цього поселення. У Запоріжжі українські сили підняли прапор у Ягівлівці, а російські сили зробили те ж саме у Привільному. Проте, як завжди, те, що прапор помічено, не означає, що ці місця міцно контролюються армією. Перед тим, як завершити з повітряною війною, я хотів відзначити новий незалежний звіт комісії ООН з розслідування в Україні, який вийшов учора. Це встановлює, що дії російських військових становлять два злочини проти людяності. По-перше, вбивство та примусове переміщення населення. І, по-друге, депортації та переміщення цивільних з територій, окупованих російськими силами, деякі з яких зазнали тортур. Вони також виявили, що Москва здійснювала атаки дронами проти цивільних на більшій території, ніж раніше повідомлялося, охоплюючи понад 300 кілометрів на правому березі річки Дніпро через Дніпропетровську, Херсонську та Миколаївську області. І продовжує описувати, як дрони підпалюють будинки через послідовні атаки та використання легкозаймистих речовин, а потім навмисно перешкоджають втручанню рятувальників. Крім того, у звіті описується схема депортацій і переміщень цивільних осіб із Запорізької області та містяться деталі про виконавців. Тож ми також надамо посилання на цей довгий звіт. Минулої ночі більшість населення України мала спокійну ніч, рідкісну ніч, без перешкод для сну. Лише 38 дронів було запущено Росією вночі, і досить багато після світанку. Херсон був обстріляний артилерією, а деякі пошкодження від дронів були зафіксовані в Чернігові. Росія також заявляє, що 19 дронів були випущені Україною в їхньому напрямку вночі. Хоча, як завжди, вони стверджують, що пошкоджень не було. Отже, ось де ми знаходимося у військовій сфері. Аделі.
Дякую, Францисе. А тепер до дипломатичних новин, де ми зосередимося на нафті сьогодні та наслідках санкцій Дональда Трампа проти російських нафтових гігантів «Лукойл» і «Роснефть». Сьогодні вранці «Лукойл» оголосив про плани продати свої міжнародні активи та про початок розгляду заявок від потенційних покупців.
Вона звинувачує обмежувальні заходи проти компанії. Це на даний момент найпомітніша дія, вжита компанією у відповідь на санкції. Її найбільший закордонний актив – одне з найбільших нафтових родовищ у світі, що знаходиться в Іраку, Західна Курна-2, в якому вона має 75% акцій. Компанія також володіє кількома нафтопереробними заводами, один у Болгарії, інший у Румунії. Вона має частки в різних нафтових терміналах, а також проекти з видобутку та переробки в Центральній Азії, включаючи Казахстан, а також в Африці та Латинській Америці. На фондовому ринку акції «Лукойлу» впали на 20%, а «Роснефти» на 13% за останні 5 днів з моменту оголошення санкцій.
Ще одна зміна відчувається на нафтових танкерах. Moscow Times повідомляє, що грецькі судноплавні компанії відступають. Ці танкери давно є ключовими гравцями, перевозячи майже третину морських нафтових експортів Росії цього року. Вихід грецьких суден залишив значну частину експортного навантаження на тіньовий флот Росії. Тепер він обробляє більшість поставок сирої нафти з Уралу. Фрахтові ставки з російських балтійських портів до Індії, наприклад, зросли до понад 8 мільйонів доларів за вантаж, причому деякі танкери зараз вимагають аж 10 мільйонів доларів. Переходячи до Європи, Лукойл також постачає нафту до Угорщини та Словаччини, які є останніми двома країнами ЄС, що досі купують російську нафту через трубопровід «Дружба». Це той трубопровід, який часто стає мішенню українських ударів, як ми часто повідомляємо в цьому подкасті, і який є постійним джерелом напруженості з Україною. Ці санкції набудуть чинності наприкінці листопада, але Угорщина вже шукає способи обійти обмеження та зберегти постачання. Посол США в НАТО Мет Вітакер сказав в інтерв'ю Fox News вчора, що Угорщина, на відміну від багатьох своїх сусідів, не зробила жодних планів або активних кроків для відмови від російської енергії. Він додав, що Вашингтон продовжить працювати з Будапештом, щоб знайти альтернативні маршрути для імпорту енергії, такі як через Хорватію. Це питання стало рідкісною точкою тертя в інакше теплих відносинах між Орбаном і Трампом. Очікується, що вони зустрінуться у Вашингтоні в другій половині наступного тижня, щоб обговорити санкції. Без сумніву, Орбан також прагне спробувати повернути саміт між Трампом і Путіним на правильний шлях, щоб підвищити свої шанси на переобрання. А потім є Туреччина. Туреччина є третім за величиною імпортером російських викопних видів палива у світі станом на це літо. Його нафтопереробний завод STAR, STAR, який належить азербайджанській компанії SOCAR, значною мірою залежить від російської нафти. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер був учора в Анкарі на зустрічі з Ердоганом, але незрозуміло, чи піднімав він питання імпорту російської нафти Туреччиною. Як повідомляє Політіко, у прес-релізі з Десятинки про це взагалі не згадується. І я цитую: «Помічники з Десятинки не стали коментувати». Політико продовжує, що продаж Ердогану партії британських винищувачів утримує його на нашій стороні та допомагає віддалити Туреччину від фінансового впливу Росії. Наші друзі не ідеальні, але ми все одно їх любимо. У розмові з Bloomberg Стармер сказав, що він закликав президента США натиснути на Китай, щоб той припинив купувати російську нафту під час телефонної розмови з американським президентом у неділю. Стармер сказав, що ці санкції покращили ситуацію в боротьбі за Україну і що перспективи для України покращуються, що робить союзників Києва обережно оптимістичними. Тим часом у Росії країна продовжує стикатися з паливною кризою внаслідок постійних атак дронів України на російські нафтопереробні заводи та інфраструктуру. Але ці удари, очевидно, не мають нічого спільного з дефіцитом. Це за словами міністра енергетики Сергія Тівілова. Натомість він сказав, вартість пального зросла з двох основних причин.
Перше – планове технічне обслуговування на нафтопереробних заводах, яке зменшило обсяги виробництва. І друге – традиційне літнє зростання попиту. Він додав, що повідомлення про незаплановані зупинки на кількох заводах призвели до панічних покупок і ще більше підвищили ціни. Проте, за словами міністра, це все не пов'язано з повторюваними атаками дронів і тим фактом, що минулого тижня Кремль оголосив про призов резервістів для захисту своїх критичних енергетичних об'єктів. І нарешті останнє оновлення від мене, Францисе, переходячи до ядерної зброї і продовжуючи вчорашні новини про крилаті ракети «Буревісник». Путін офіційно вийшов з угоди про управління та утилізацію плутонію зі США. Угода зобов'язувала обидві країни утилізувати 34 тонни збройового плутонію, що достатньо для тисяч ядерних боєголовок, які більше не потрібні для оборонних цілей. Згідно з угодою, плутоній мав бути перетворений на паливо для цивільних атомних електростанцій. Тепер Росія ратифікувала угоду у 2011 році, а реалізація мала розпочатися у 2018. Але Москва призупинила свою участь у 2016 році, звинувативши Вашингтон у порушенні його зобов'язань. На той час Путін обґрунтував призупинення, посилаючись на виникнення загрози стратегічній стабільності внаслідок недружніх дій з боку США, і вимагав зняття санкцій, накладених після окупації та анексії Криму у 2014 році. Російський парламент ухвалив законопроєкт про денонсацію на початку жовтня, що відкрило шлях для формального виходу Путіна, який відбувся вчора. Це рішення фактично завершує одну з останніх угод про ядерну безпеку між Москвою та Вашингтоном, що залишилися після Холодної війни.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та слідкувати за всіма новинами, аналітикою і репортажами з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk/UkraineTheLatest. На нашому вебсайті також є блог про Україну в режимі реального часу, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи думки регулярних учасників цього подкасту. Те ж саме ми робимо і для інших міжнародних новин, що надходять.
Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому застосунку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про нас у вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати запитання або залишити коментарі, написавши на електронну пошту ukrainepodtelegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на Х. Наші акаунти вказані в описі цього епізоду. Нас особливо цікавить, звідки ви нас слухаєте. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади виконані Миколою Кузьміним та Альоною Гливко з St James's Foreign Policy Group.